Сьогодні ми поговоримо про ще одного дуже талановитого художника, який малював картину, на якій завжди весело, яскраво, П'єр Огюст Ренуар. Народився у Франції майже 200 років тому і вже з дитинства дуже любив малювати. Коли він виріс, він почав малювати картини, на яких показував людей під час свят, танців або прогулянок. Його роботи завжди наповнені світлом і кольорами. Ось одна з найвідоміших його картин «Бал у Мулен де ля Галет». На ній зображено багато людей, які танцюють, розважаються на свіжому повітрі. Ще однією цікавою картиною є «Дівчата за фортепіано». На ній двоє дівчат грають на піаніно, і ви можете відчути, як вони захоплені музикою. Ренуар малював з великою любов'ю до людей, показуючи, як вони насолоджуються кожним моментом життя. Цікавий факт, що коли Ренуар вже став старшим, у нього була хвороба, і йому було важко тримати пензля, але він не переставав малювати, навіть коли серйозно захворів. Він просто прив'язував пензля до руки і продовжував творити, бо мистецтво було для нього найважливіше. Дивіться, які класні пейзажі він робив. Тобто він класно малював не тільки людей, а й природу, пейзажі. Дивіться, які емоційні картини в нього. Ось яка класна картина «Ранок». П'єр Огюст Ренуар – це художник, який вмів бачити красу в кожному моменті і дарував людям радість своїми картинами. Його роботи і досі нагадують нам, як важливо цінувати щасливі моменти в нашому житті.